Усіх вітаю, друзі, близькі, рідні, церква, глядачі. Як завжди, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Я сьогодні роздумував на одну таку цікаву річ, і Господь привів до декілька текстів Святого Письма, і я роздумував про моє духовне середовище, що їм є, наскільки я занурений в нього, і наскільки це є моїм життям. Знаєте, коли я роздумував про це, то Господь привів мене до відомого всім тексту, це Єзекіїля, 47 розділ. Ось, і тут з першого віршика він говорить, що провідник знову привів мене до входу в храм, і тут я побачив, як із-під порогу храму тече на схід вода. Я не буду читати десь все це, ви прочитайте 47 розділ пророка Єзекіїля, і просто хотілося декілька думок. І він говорить про те, що цей провідник, він приводить до берегу річки. Ось він приводить і веде людину цю, і пророка, і проводить, коли води до кісточок, потім вода до поясу, потім ще декілька тисяч кроків, і написано, що пішов він і вже став непроходимим, і треба було плисти серед цієї ріки. Ось. І це дуже важливо. Я собі сьогодні роздумував про те, що все, що є в цій ріці живої води, воно завжди має зябри, так як і всі ці творіння Божі, які живуть в річках, в морях, в океанах, в них є зябри. І ці зябри дозволяють їм там жити, рухатися, і воно таке, як навпаки, як ти витягуєш рибину з води, то вона гине через деякий час. І я собі подумав про те, що чи я занурююсь, чи я потонув у Христі, чи є Дух Святий мені цим киснем там, чи я маю ці духовні зябри, щоб жити, рухатися їм. Павло одного разу він сказав такі речі: а для мене життя Христос. Тобто його розуміння, що там, де не є Христа, там нема життя. Ось. І наскільки я занурююсь в Ісуса, наскільки я є тою людиною, яка живе їм. Я собі розмірковував про те, що Господь Він той, хто запропонував мені жити Духом Святим, рухатися Духом Святим, існувати Духом Святим, тому що без Духа Святого нема духовного життя і сприйняття духовного життя. І Христос є середовище мого духовного життя. Чи я пірнаю в нього тільки коли приходжу у церкву, і я є духовним пляжником і роблю це тільки час від часу, чи дійсно Христос є середовищем мого життя, чи я занурююсь в нього, живу їм і рухаюся їм. І тому, занурюючись у Божий океан живої води, ти стаєш сам джерелом тієї води Божої, криницею, водою, яка вгамовує спрагу, по-перше, тобі самому і тим, хто навколо тебе. І я ще собі думав сьогодні про те, що чим більше агломерація проживання людей, тим брудніше повітря. І люди тікають, вони біжать десь до води, до океану, до лісу, в гори, щоб мати це чисте повітря. Я собі міркував про те, що атмосфера цього світу, вона дуже забруднена. І Господь каже, хочеш реально духовно нормально дихати, що роби? Занурюйся в мене. Тому що там є все необхідне. І там є свіжий Божий кисень, Дух Святий, там є моє слово як поживо для того, щоб ти жив і існував. І це надто важливо. І далі він говорить про те, що наскільки важлива ця вода, коли ми читаємо цей 47 розділ, і він говорить тут, що куди тільки входила ця вода цього струмка, цієї ріки, його вода стане здоровою. Як тільки Господня жива вода входить в моє життя, Слово, Дух Святий, спілкування, церква, моє духовне реальне життя, воно стає чистішим. І далі він каже, що куди тільки прийде цей потік, усе буде оживати. Це те, що дає життя. І далі він говорить, що дуже важливо, що все, що навколо цієї живої води, воно має те, що я можу їсти, є той плід, і написано їхнє листя на оздоровлення. І знаєте, я звернув увагу на те, наскільки це важливо. І дуже багато людей є з цими пляжниками, пірнальниками час від часу. А Господь, Він пропонує, щоб я жив ним і щоб я був в ньому. Ісус говорить, це 15 розділ Івана, і тут 4 віршика, всім відомі слова: «Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки, хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого».
Хто в мені не перебуває, буде відкинутий геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають, кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, що тільки забажаєте, просіть, і станеться вам. В цьому прославлений мій Отець, щоб ви принесли багатий урожай і стали моїми учнями. Ось, як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. І коли я читаю ці вірші, про що говорить Господь Ісус Христос, Він говорить, що завжди є плід того, коли я не просто занурююся, я живу. Коли Христос є моїм духовним середовищем кожний день, а не тільки час від часу. І знаєте, одного разу я бачив, якесь лихо було на річці таке, що риба позадихалася, і вона лежала геть на березі, і такий сморід стояв. Я собі думав про те, що дуже важливо, бо цей світ, він запрошує в океан своїх задоволень. Він каже: пірнай, пірнай, не зважай, нащо тобі ще щось інше? Час від часу будеш випірнати і бігти до тої живої води чи того живого моря Господнього, пірнеш собі, випірнеш і поїдеш собі назад, але занурюйся в мене надалі. І дуже багато людей, вони втрачають цей Божий кисень, Дух Святий. І це дуже важливо. Ісус каже про те, що якщо ми не занурюємося в Нього, в Його Слово, якщо ми не занурюємося в Церкву Божу, це надто важливо, то що? Ми втрачаємо це життя, ми починаємо дихати киснем цього світу, його пожаданнями. І світ ще й більше і більше він заохочує до цього. І знаєте, дуже важливо нам бути не тільки людьми, які час від часу то все полишать, і вони їдуть до Божого океану, і там пару раз пірнуть. Господь каже, твоє середовище – це я. Ти пірнай в мене. Якщо ти будеш в мені, я буду в тобі. Це той результат, коли ти будеш мати плід. І хотілося б зазвичай ще нагадати про те, що той плід буде життя вічне. І Господь каже, де я, там і слуга мій буде. Він одного разу прийде і забере в свої небесні оселі всіх тих, хто був не просто пірнальником, не просто духовним пляжником, а той, хто Господь був їхнім середовищем. І тому Павло, зважайте, він говорить інколи, люди говорять, може, це у Павла такі суїцидальні мислі були, що для мене життя Христос, а смерть надбання. Ні. Він розумів, наскільки це життя в Христі, оці всі яскраві кольори, наскільки він розумів, що це дає таку поживу для духа його, для серця його, що він каже, не хочу нічого крім Христа. Він є моїм задоволенням, Він є всім тим прекрасним, що я тільки можу мати в духовному житті. <clears throat> І знаєте, занурюючись у Божий океан живої води, ми самі стаємо цим джерелом тієї води. І тому дуже важливо, щоб ми приходили до нього. Він каже, хто прийде, хто буде пити цієї живої води, він ніколи не буде мати спрагу, він ніколи не буде мати того голоду такого духовного, тому що я задовольню, я є живий свіжий хліб, я та жива вода, яка приносить життя в життя кожної людини. І тому сьогодні хотілося би запросити порозмірковувати, чи дійсно я маю духовний зябра, щоб бути зануреним в Христом, щоб жити їм, щоб рухатися ним і для Нього. Чи дійсно Дух Святий, Він наповнює мене? Бо інколи люди вважають, що то є така практика, коли я тільки прийду, гарне поклоніння в церкві. Ні, Павло каже, а май здоровий розум. Він каже, того роби, бо це духовна практика життя і благочестя. А ось що роби, наповнюйся Духом Святим. І що роби? Оце все поклоніння, славу для Господа Ісуса в серці своєму. Слово Христово хай вселяється дуже рясно. Що ще він каже? Що коли я в ньому і з ним, то я обов'язково є в спілкуванні і спільності з Його церквою. І то є ковчег Божого спасіння. І тому сьогодні хотілося б підбадьорити, щоб ми всі порозмірковували про те. На сьогодні такий гарний дощик іде. Коли я вийшов з хати, я був просто задоволений, наскільки свіже повітря, наскільки воно свіже. І я собі про це роздумую сьогодні, що дуже важливо, знаєте, дихати оцим свіжим Божим подихом Духа Святого. Знаєте, інколи ми не розраховуємо на таку Божу щедрість. Але сам Господь, Він каже, що Бог дає духа не мірою тим, хто в нього просять. Згадайте, коли останнього разу ви просили, щоби Господь вас наповнив Духом Святим, щоби Він вів, щоби ви дійсно мали ці відчуття в Христі Ісусі, щоби серце наповнювалося радостю від Його присутності, щоби Дух Святий відкривав серце, Божі об'явлення давав, щоби кожен із вас, і я також, ми могли долучатися і відчувати тепло і стукіт Його серця. Знаєте, важливо бути в Його обіймах. І Павло каже, що ніхто ніщо не може вирвати, але є тільки одна особистість, яка може вирвати, це я сам. Я вириваюся, я десь біжу, я десь шукаю мирського цього світського пляжу або світської води.
Господь каже, прийди до мене, ніколи не полишуй мене, тому що будеш мати свіжість духовного життя. І в моєму океані Божої любові є все, що може задовільнити самі такі великі духовні забаганки любої людини, бо Він є щедрий. Тому хай ці думки сьогодні, а вони працюють в нашому серці. Нехай Слово Боже, воно рясно лягає в наше серце. Нехай Дух Святий, Він ще і ще більше, Він занурює нас в Ісуса Христа, в Його серце, в Його любов, в Його милосердя, в Його терпіння і прощення кожному із нас. Це так важливо. Будьте благословенними в цьому дні. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні розмірковували про океан, Господи, Твоєї присутності, Твоєї Божої любові, милосердя, милості, океан Духу Святого, якого Ти можеш дати кожному. Ми сьогодні дуже просимо, щоб, Господи, кожен з нас, ми не були тільки пірнальниками, що час від часу пірнаємо той Божий океан. Господи, ми дуже благаємо, щоб в нас були духовні зябри, щоб жити в Христі кожного дня, кожної хвилини, щоб бути зануреним в Ньому, щоб бути наповнений Ним, Духом Святим, якого Ти даєш, Господи, не мірою, Ти даєш щедро і рясно. І тому ми просимо, хай це слово сьогодні, воно працює в нашому розуму. Хай Дух Святий не дасть спокою, поки я не відчую подих цього Божого океану, поки я не занурюсь в його чисті води. І тому, Господи, благослови нас в цьому в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай океан Божий покриє і накриє кожного із нас. Хай Дух Святий рясно відкриє серце і розум для того, щоб сприймати все те, що Господь сьогодні говорить нам. Бо Він бажає, щоб кожен із нас, щоб ми жили їм, жили в ньому і жили для нього. Тому будьте благословенними. Хай Бог збереже кожного із вас, ваші домівки, ваші сім'ї, діток, близьких, рідних, церкви, друзів. Хай Божий покров і захист завжди буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні.